Святкування Дня закоханих почалося в Римській імперії у двісті сімдесятому році до нашої ери за часів царювання Клавдія Другого. Під час ведення війни Клавдій начебто не хотів, щоб солдати вступали в шлюб, бо вважав, що одруження робить їх слабкими та обтяжує сімейним побутом. Однак священнослужитель на ім'я Валентин таємно вінчав закоханих. Коли правитель про це дізнався, єпископа схопили, піддали жорстким тортурам і згодом обезголовили за антидержавницьку діяльність. У ніч перед стратою, яка відбулася чотирнадцятого лютого двісті шістдесят дев'ятого року, він написав дівчині, ймовірно дочці тюремного наглядача, з якою подружився в ув'язненні, любовного листа у віршованій формі та підписав його «Твій Валентин». Згодом такі листи отримали назву «Валентинки». У чотириста дев'яносто шостому році папа Геласій Перший заснував День пам'яті святого Валентина, якого вшановують чотирнадцятого лютого. Вважається, що він зробив це, аби витіснити язичницьке свято римських Люперкаліїв, яке щорічно відзначалося п'ятнадцятого лютого. Натомість образ святого Валентина мав підкреслити духовний вимір кохання між чоловіком та жінкою. Прообразом Дня Святого Валентина вважають язичницьке свято Луперкалії, від латинського люпус – вовк. Це давньоримське свято родючості, назване на честь богині божевільного кохання та шлюбу Юнони і бога Фавна. Луперк – одне з його прізвиськ, покровителя стад, лісів, полів та родючості. Під час Луперкалій приносили в жертву цапів та кіз, зі шкур забитих тварин робили батоги, з якими оголені чоловіки йшли у місто та били ними усіх зустрічних, зокрема жінок. Одружені жінки охоче дозволяли себе бити, вважаючи, що це лікує їх від безпліддя та гарантує легкі пологи. Дівчата писали листи кохання та кидали їх у величезну урну. Хлопці мали витягнути одного листа і почати залицятися до дівчини, чий лист їм дістався. А в стародавній Греції свято закоханих називалося Панурга. У цей день влаштовували ритуальні ігри на честь божества Пана, у римській традиції бога Фавна, який вважався покровителем стад, полів і родючості. Бога зображали у вигляді маленького веселуна, що грає на сопілці та переслідує прекрасних німф своєю любов'ю. Чоловіки та жінки писали записки з ім'ям коханої людини та носили її в рукаві протягом тижня.
Хоча свято закоханих носить яскраво виражений романтичний характер, проте подарунки та традиції його святкування у різних країнах різняться. Наприклад, у Франції найкращим подарунком у цей день вважають ювелірні прикраси і коштовності, а в Данії – засушені білі квіти. В Італії свято називається солодким днем, тому італійці дарують один одному солодощі та торти, прикрашені голубами та сердечками. У Фінляндії чотирнадцятого лютого відзначають Днем друга, тому у цей день жителі країни вітають зі святом не тільки своїх коханих, але й кращих друзів. А ось, наприклад, у Кореї неодружені, які не отримали подарунка на День Святого Валентина, йдуть до ресторану для одиноких та їдять там чорну локшину, аби відсвяткувати свою самотність. У Голландії в цей день жінка може зробити пропозицію чоловікові, якого вона вподобала. Якщо ж чоловік відмовляє, то він має подарувати їй шовкову сукню. А в Канаді чоловікові за відмову жінці може загрожувати штраф або грати. На Ямайці День закоханих є днем боротьби із соромом та боязкістю. В країні існує традиція, за якою там проводяться голі весілля, коли з одягу на нареченій і нареченому залишаються лише обручки. В Англії дарують подарунки та любовні посилання не тільки коханим людям, але й домашнім улюбленцям, собакам, кішкам і навіть коням. День Святого Валентина в Європі почали широко відзначати орієнтовно з тринадцятого століття, а до України це свято прийшло лише з середини дев'яностих. Свято неофіційне і не є вихідним, проте активно відзначається молоддю щорічно.